Вітаємо на каналі Kalipso, і сьогодні у нас на огляді новинка для ультралайтової ловлі — катушка Kalipso Black Rock. Ультралайтова ловля набирає популярності, і нова серія котушок Black Rock створена, аби поєднати доступність, надійність та сучасні рішення саме для ультралайтової ловлі. І почати хочеться з розміру котушок. Black Rock випущено у трьох розмірах: 2000S, 1000S та 800S з низькопрофільною шпулею. В розмірах 1000S та 2000S котушки Black Rock мають більш потужний корпус та силовий механізм, який гарно справляється навіть з вагами до 20 грамів. Особливу увагу хочеться приділити моделі у розмірі 800S. Як бачите, її розмір навіть менший за долоню. Винятковий варіант для сету під ультра та наноджиг та ловлю на мормишку. Котушки вийшли у доповнення серії одноіменних лайтових вудилищ Black Rock та, ясна річ, повністю корелюються їх характеристиками. Новинка від Kalipso отримала дюралеві шайби фрикціона з більшого розміру зі спеціальним антифрикційним покриттям. Це дозволяє оптимально відпрацювати різкі та потужні ривки риби та використовувати актуальні для ультралайтової ловлі на тонкі жилки. Алюмінієва ручка вкручується в провідну шестерню та має розбірний кноп на двох підшипниках. Завдяки такій конструкції вдалося мінімізувати люфти в даному вузлі, що особливо важливо для ультралайтової ловлі. Загалом серія отримала 6 закритих широкопідшипників плюс один роликовий в обгінній муфті. Шпуля, система укладання шнура і фрикційне гальмо створені саме для роботи з тонкими шнурами. Модель 800S прикриває потреби вимогливих шанувальників ультралайтової ловлі та чудово підходить навіть для прихильників спінінгової ловлі на мормишку. Має вагу 172 грами, повноцінну довгу спінінгову шпулю і при цьому ідеально працює з самими тонкими шнурами та жилками. Що можна сказати у висновку? Нова серія катушок Black Rock від Kalipso – це приклад оптимізації спінінгової катушки під потреби ультралайтової ловлі. Поєднання компактності, надійності, функціональності та спеціалізація катушок у доступному ціновому сегменті робить цю серію актуальною для широкого кола любителів ловлі на мікроприманки. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. Ставте лайки. До нових зустрічей!